Привіт! Вчора розпочався Адвент, а це прекрасний час очікування на народження Ісуса Христа. Тож я хотіла підтримати традицію адвентових календарів і почитати з вами щодня один невеличкий текст польською мовою. Ці тексти підходять для читання як людям, які вже добре володіють польською мовою, для того, щоб глибше пізнати різдвяні традиції поляків, так і для людей, які лише хочуть почати вивчати польську мову і тому вчаться читати разом зі мною. Читатиму текст я. Текст буде з'являтися на екрані, ви можете його збільшувати, як вам зручніше, і читати разом зі мною. Або спочатку слухати, як читаю я, зупиняти і читати самостійно. Пізніше ми з вами поговоримо, про що був цей текст, і ви побачите, чи правильно ви зрозуміли цей текст, чи збігається ваше розуміння тексту з тим, що буду говорити я. А свої враження пишіть в коментарях. А текст на друге грудня називається «Szopka Bożonarodzeniowa». Отакий от цікавий в нас тут іде шрифт, і дуже складно його читати. Але ви молодці і справились. Що таке шопка Божонаrodzeniowa? Це знаний нам добре вертеп, різдвяний вертеп. Шопка у перекладі з польської мови це буде саме стайня, місце, де знаходяться тварини. Божонаrodzeniowa означає, що це не якась проста стайня, а та стайня конкретно, яка прославилася на Різдво. Тож читаємо текст польською мовою разом зі мною. W końcu nadszedł ten wielki dzień. Kostek i Mania są bardzo podekscytowani. Mama i tata ubierają choinkę i rozpakowują bożonarodzeniową szopkę. Tata zajmuje się lampkami, mama rozwiesza bombki i aniołki, a dzieci oglądają figurki do szopki. Chciałyby zrobić nowe, bo stare zdążyły już się zniszczyć i wyblaknąć. Kostek i Mania są zachwyceni. Czeka je cały dzień majsterkowania.
Kostek wycina figurki z kartonu. Mama pomaga mu z nożyczkami, klejem i flamastrami. Z kolei Mania lepi z modeliny. Spod jej drobnych paluszków figurki wychodzą jak żywe. Dzieci skończyły pracę i z dumą ustawiają swoje dzieła w drewnianej szopce zrobionej przez tatę. Jak to? Pyta mama ze zdziwieniem. Widzę woły o wielkich czarnych oczach, owieczki o gęstej sierści i uśmiechniętego osiołka. Ale nie ma tu ani Trzech Króli, ani Dzieciątka Jezus. To dlatego, że trudno jest zrobić postaci z kartonu, przyznaje zmartwiony Kostek. A ja z kolei mam tylko foremki w kształcie zwierząt, dodaje Mania ze smutkiem. Ale mama wpada na pewien pomysł. Wyjmuje z szuflady farby i mówi: w takim razie pomalujemy stare figurki. W tym roku dzieci stworzyły wspaniałą szopkę bożonarodzeniową. Maria, Józef i Dzieciątko, Trzej Królowie i pasterze mają teraz żywe kolory i są otoczeni przez śliczne zwierzątka z kartonu i modeliny. Jak wspaniale jest wspólnie przygotowywać bożonarodzeniowe dekoracje.
Отакий от прекрасний текст про святкування, приготування до Різдва. Так, бо в нас іде саме тексти приготування до Різдва, і також пізніше будуть святкування Різдва вже ближче до самого свята, і текст про приготування святкового вертепу. Що трапилося? Діти, готуючись до Різдва, дістали із своїх запасів вертеп і ялинку. І от батьки, поки прибирають ялинки, діти складають вертеп. Але діти помітили, що фігурки з часом втратили свій колір, втратили свою красу, а деякі навіть є зіпсованими. І тому вони вирішили в цьому році зробити нові фігурки для вертепу. Для цього хлопчик буде їх вирізати з картону, а дівчинка буде ліпити з моделіни. Це такий спеціальний пластилін, який потім застигає і стає твердим. Цілий день вони займалися цими фігурками, і в кінці ввечері вони їх вставили до вертепу. Мамі дуже сподобалися всі фігурки, які зробили діти. Але було одне але. Більшість фігурок – це були тварини. Не було представлено в вертепі ані Ісус, ані його батьки, ані троє королів, які прийшли з подарунками привітати народження Христа. Діти пояснюють, що це все трапилося тому, що, на жаль, не вміють вирізати форми людей із картону та не мають пластикових форм для моделіни, для того, щоб їх зліпити. Мамі прийшла в голову ідея. Замість того, щоб видумувати, вигадувати способи, як можна зробити нових людських постатей для вертепу, вона взяла старі і фарбами заново їх пофарбувала. Тому в цьому році вертеп особливо красивий, тому що, окрім того, що були ручної роботи створені тварини до вертепу, також людські фігурки були гарно помальовані дбайливою рукою мами. От такий от прекрасний текст. Чи сподобався вам цей текст? Запрошую вас завтра до читання наступного. Наразі всього вам найкращого. Miłego dnia!